Є Слот Сіті, є свято.
Україна не зможе перемогти у війні без міжнародної допомоги, але й програти теж не може. Адже ціна програшу – це наше існування. Про ризики зменшення підтримки від західних партнерів говорив президент Володимир Зеленський і, відповідаючи на запитання журналістів, нагадав про початок вторгнення, коли військові експерти давали Києву щонайбільше кілька тижнів.
You know, the first days of the full-scale war,
Як ви знаєте, протягом перших днів повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого, ми дійсно були наодинці. Це було складно і дуже важко. Тому, коли ви питаєте, чи можливо це робити без допомоги, це можливо робити так, як це було. Я маю на увазі, що це складно. Ви втрачаєте багато людей. Якщо ви не хочете втрачати життя ваших людей, дітей, вам, безумовно, потрібен справжній потужний щит оборони, починаючи з літаків і закінчуючи артилерією.
it's possible without help.
І необхідність посилення цього щита лише зайвий раз доводять події цього тижня. Друга за три дні балістична атака на Київ. В Офісі президента України наголошують, вони знають, який об'єкт критичної інфраструктури хоче поцілити ворог. Але попри вибір цілі, більш показовий вибір російського озброєння.
Зараз є інформація, що прилітали вже С чотириста. А С чотириста Тріумф – це у них найсучасніший, найпотужніший, ще одна вундерваффе тільки в галузі протиповітряної оборони. Дальність його дії значно більша. Там, де трьохсотки треба дивізіон, С чотириста батарея закриває повітряний простір. І те, що вони стали кидати ракети від З Р К С чотириста вже, це свідчить про те, що, ну, я не знаю, це щось на кшталт відчаю. Тут ми не пробиваємо, давайте хоч цим спробуємо. С чотириста у них значно менше і вони значно більше їм потрібні.
А цих людей в Росії ще менше, ніж комплексів С чотириста. Але, як не дивно, вони потрібні не московитам, а Збройним силам України. У Сибірському батальйоні, який діє в складі іноземного легіону Зе Ес У, нове поповнення. Кілька десятків новобранців відпрацьовують зимові стрільби десь на прихованому полігоні у невизначеній частині Київщини. Росіяни, які не сприймають путінську агресію, здебільшого дістаються України через територію третіх країн. Назва батальйону напряму пов'язана із його складом. Більшість повстанців – це представники народів Сибіру, які хочуть вибороти власну незалежність, але й присутні навіть мешканці Москви, які, попри закиди певних скандальних українських філологинь, не знають про теорію російськомовної щелепи і вже непогано вивчили українську. Без зайвих слів пояснюють, чому обрали саме такий шлях боротьби.
М, Розчарування. Глибоке розчарування у власному народі. Я не хотів бути частиною путінської Росії і, в принципі, вже Росії, бо я не вірю, що Росія як імперія, яка вона зараз, буде колись свободною, вільною.
Можно, конечно, там в, в соцсетях там как бы поддерживать Украину, но это ничего не даст. Надо брать, приезжать и работать. Все. Идти волонтером. Воев... Кто, у кого дух есть, тот может идти воевать.
Поки російські повстанці готуються до своїх майбутніх боїв, українські захисники без упину продовжують десь на передовій тиснути ворога, десь тримати власні позиції під постійними штурмами. Не припиняється бій довкола Бахмуту. Так само не припиняє роботу і українська аеророзвідка.
Третий, третий, четвертый. Видите, вот на трансляции вот что-то стоит на терриконе.
Ой, подскользнулся. Стреляет вверх, ты понял?
Що попадає.
Ой-ой-ой, бежит.
Вони тільки чекають, щоб припинилася е, якась аеророзвідка. Вони бояться Баби Яги, вони бояться цих скидів і тому не рухаються. Як тільки е, погода е, робить, унеможливлює наші польоти, вони тут же починають лізти. Моментально. Все.
Все буде незабаром і тим окупантам, яким випаде головний подарунок від таємного Санти Зе Ес У, а саме черговий влучний еф пі ві-дрон. Платформа Юнайтед двадцять чотири, Монобанк та фонд «Повернись живим» оголосили новий збір в межах операції «Єдність». На спільнокошті накопичують гроші на три тисячі нічних еф пі ві та ще дві тисячі зі звичайною камерою. Новорічний салют для окупантів гарантований. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Підсумки американського турне. Володимир Зеленський провів серію надважливих перемов у Сполучених Штатах. Президент України зустрівся із лідерами обох палат Конгресу С Ш А, а у Білому домі мав бесіду із американським лідером Джо Байденом. Всі зусилля, аби домогтися виділення коштів Україні для боротьби з Росією. Чи вдалося? Як візит оцінюють тамтешні медіа, розповість Антон Кучеренко.
Торік виступ президента України у Конгресі став національним тріумфом. Зеленського зустріли оплесками. Цьогоріч ситуація різко змінилася. Від попередньої люб'язності лишилися самі спогади. На дверях сенатської зали заслін, журналістам зась, а Зеленський за трибуною відповідає на непрості запитання сенаторів. На шпальтах медіа скупі інсайдерські повідомлення та песимістичні настрої. Враженнями від зустрічі президент поділився у соцмережах. Заявив, що розмова пройшла у дружній та відвертій атмосфері. Це підтверджують і безпосередні учасники.
It was a very powerful meeting. President Zelensky made it so
Це була дуже сильна зустріч. Президент Зеленський дав чітко зрозуміти, яка допомога йому потрібна.
help, but if he gets the help, he can win this war.
І якщо він отримає допомогу, він може виграти цю війну.
Outlined
Він дуже детально окреслив, який вид допомоги йому потрібен і як вона допоможе йому перемогти.
A, the kind of help he needs, and how it will help him win. Even many of our Republican talked about we are winning, and if we get the help, gets the help he needs, he will.
Навіть наші колеги-республіканці говорили про те, що ми виграємо цю війну. Якщо він отримає необхідну допомогу, він переможе. З іншого боку, він дав чітко зрозуміти, і ми всі дали чітко зрозуміти, що якщо ми програємо, Путін виграє, і це буде дуже небезпечно для Сполучених Штатів.
On the other hand, he made it clear, and we all made it clear, that if we lose, and this will be very, very dangerous for the United States.
Ми не можемо дозволити Путіну впливати через будь-яких сурогатів на те, що ми повинні робити в Україні.
We cannot let Putin influence through any surrogate what is what we need to do for you.
Він також зазначив ще одне: йому потрібна допомога швидко.
He also made one other point.
Якщо ми швидко не надамо допомогу, станеться кілька речей.
He needs the aid. If we don't give him aid, several things will happen.
По-перше, військовий вплив, а по-друге, Європа та багато інших союзників скажуть, що тут відбувається, вони не надають їм допомогу.
First, military but second, Europe and many other allies will say, what is going on?
Однак вразити прихильників нескладно. Якою ж тоді була реакція представників республіканської партії? Прочинила завісу таємниці агенція Сі Ен Ен. На зустрічі сенаторів найбільше непокоїло питання української корупції.
Президент пролив світло на потреби України, її плани та цілі, запевнив нас, що не допустить корупції щодо будь-яких ресурсів, які надаються Сполученими Штатами.
На зустрічі український лідер не намагався тиснути на парламентарів, додає Сі Ен Ен, уникав незручного міграційного питання та прив'язки оборонного пакету Україні до безпеки кордону США та Мексики.
Я сказав президенту Зеленському, що мій головний обов'язок – захистити свою країну, а також допомогти Україні. На моє переконання, прикордонна політика моєї країни становить безпосередню загрозу безпеці американського народу. Я сказав Зеленському, що він зробив навіть більше, ніж того вимагали, але це питання не ваша проблема.
Безпека кордону США з Мексикою та мігранти загальмували ухвалення оборонного фінансування на наступний рік. Від непоступливості партійців потерпає не лише Україна. Пакет передбачає безпекові кошти Ізраїлю та Тайваню. Загалом понад сто шість мільярдів доларів. Прихід Майка Джонсона на посаду спікера Палати представників США ще більше сплутав карти. Новоспечений глава запропонував об'єднати транші Україні з коштами на захист кордону. Тет-а-тет зустріч з Зеленським на Джонсона справила позитивне враження, але своєї позиції спікер, схоже, не змінив.
Я щойно мав хорошу зустріч із президентом Зеленським і ще раз наголосив йому, що ми разом із ним і проти жорстокого вторгнення Путіна. Американський народ виступає за свободу, і ми на правильному боці в цій боротьбі. Відколи я став спікером, просив Білий дім про ясність. Нам потрібна чітка визначеність стратегії, яка дозволить Україні перемогти. І поки що відповіді незадовільні. Нам не надали чіткості та деталей, про які ми просили знову і знову, буквально через двадцять чотири години після того, як я отримав повноваження спікера Палати представників. Отже, адміністрація Байдена, схоже, просить мільярди додаткових доларів без належного нагляду, без чіткої стратегії перемоги І без жодної відповіді, яку, на мою думку, має отримати американський народ.
Для республіканців питання безпеки південного кордону не пуста забаганка. Боротьба з незаконною міграцією – ключова риса республіканської ідеології. Тому й не дивно, що питання активно звучить у їхніх виступах, навіть від друзів України в лавах республіканської партії.
We know that our border, just like
Ми знаємо, що наш кордон, як і кордон України, Ізраїлю та Тайваню, має бути недоторканим.
Taiwan, be inviolable.
Ось чому протягом кількох місяців ми підтримуємо додаткові дії щодо всіх чотирьох найгостріших викликів національній безпеці, з якими ми стикаємось.
That's why for months now we've supported supplemental action on all four of the most pressing national security challenges we face.
Наша підтримка України та Ізраїлю непохитна.
My support for Ukraine and Israel is rock solid.
Я відданий підготовці армії США до стримування та захисту від китайської агресії.
I'm committed to preparing the U S military to deter and defend against Chinese aggression.
Я сповнений рішучості взяти під контроль кризу національної безпеки на південному кордоні.
I'm determined to get the national security crisis at the southern border under control.
І я збираюсь працювати, щоб виконати роботу, працювати стільки, скільки буде потрібно.
I'm going to work to get it done.
Ознаменувала фінал президентського турне зустріч з Джо Байденом. Володимир Зеленський завітав до Білого дому на запрошення американського колеги. Лідери мали вичерпну розмову подалі від телекамер. Згодом вийшли з коментарями до преси. Джо Байден вкотре висловив підтримку Україні, анонсував новий пакет безпекової підтримки. Однак визнав проблеми з подальшим фінансуванням. Дорікнув конгресменам, які блокують процес ухвалення комплексного пакету допомоги.
Американський народ повинен пишатися роллю, яку він відіграв у підтримці успіху України. Ми й надалі постачатимемо критично важливе озброєння та обладнання доти, доки зможемо. Зокрема, сьогодні я схвалив пакет допомоги на суму понад двісті мільйонів доларів. Це критично необхідне обладнання, додаткові засоби П П О, артилерія та боєприпаси. Але без додаткового фінансування наша змога допомагати Україні швидко вичерпується. Путін сподівається, що Сполучені Штати не зможуть надалі підтримувати Україну. Ми повинні за будь-яку ціну довести, що він помиляється.
We stand firm no matter what.
Ми міцно стоїмо попри всі намагання Путіна. Він не здобув жодної перемоги. Завдяки успіху України та ефективній обороні інші європейські країни в безпеці від російської агресії. На відміну від минулого, зараз Україна може протистояти російській диктатурі, щоб нашим дітям та іншим народам не довелося проливати кров і жертвувати життями, захищаючись від російської агресії. Ми вже досягли значного поступу. Ми показали, що наша мужність і партнерство сильніші за будь-яку російську ворожість.
Візит Зеленського не всім припав до смаку. Обурилися радикальні трампісти та дружні їм медіа. Рупор республіканської партії канал Fox News ширив розгромні публікації. А вже у ніч проти середи Володимир Зеленський виступив в етері неприхильного телеканалу у спробі пробудити американських консерваторів.
It's not about financing.
Питання не лише у фінансуванні, радше у моралі. Коли Штати не підтримують Україну, то бійці на фронті та їхні сім'ї вдома не розуміють, чому Україна самотньо обстоює наші з вами спільні цінності, американські та європейські.
Результати президентського турне стануть відомі вже незабаром. Конгрес невдовзі спробує ухвалити комплексний пакет оборонного фінансування. Часу у парламентарів лише до старту різдвяних канікул. Якщо ж процес зірветься, голосування відкладуть до січня. Антон Кучеренко, П'ятий канал.